23 серпня 2025 рік. Стою біля прививки в крону яблуні, груші директор Альфан. На сьогоднішній день ось вони такі огромніші плоди. Директор Альфан. Тут є ще інші сорти. Ну, це директор Альфан показую. Бачите, які грушки директора Альфана. Це на яблуні ж киргизька, зимова киргизька. Це на яблуні стрийська. Невеличкі плоди, не нормував. Дякую за перегляд.